Та-да-да-да. Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким, там орала дівчинонька воликом чорненьким, там орала дівчинонька воликом чорненьким, орала, орала, не вміла гукати, та й найняла козаченька на скрипочку грати, та й найняла козаченька на скрипочку грати. Козаченько грає, бровами моргає, враже ж його матір знає, на що він моргає, враже ж його матір знає, на що він моргає. Чи не мої воли, гей, чи не корови, чи не моє біле личко, чи на чорні брови, чи не моє біле личко, чи на чорні брови, воли та корови усі поздихають, біле личко, чорні брови повік не злиняють, біле личко, чорні брови повік не злиняють.